Ну, я дивлюся, перевіряю структуру ґрунту. Він весь сухий, в шістдесяти сантиметрах взагалі вологи немає. То це так званий сухий метод перевірки його структурності. А аграрії, мабуть, знають, що обробіток сухого ґрунту призводить до погіршення його структури і структурності. Друзі, проїжджаючи мимо полів в різних регіонах, ми бачимо на полі просто пилюка, яка рухається за агрегатами. Ну, я розумію, якщо потрібно обробити поле для сівби озимої пшениці, а є рекомендації сівби, ну навіть сухий ґрунт, то необхідно якісно підготувати і на два з половиною-три сантиметри посіяти. Але, друзі, якщо ви готуєте ґрунт от восени, він абсолютно сухий, під сівбу ярих культур, не робіть цього через те, що робота агрегатів, не дивлячись, які це, чи це дискова борона, чи дисколапова, чи, можливо, навіть плуг, чи інші знаряддя, вони в умовах сухого ґрунту руйнують структуру. Пам'ятайте, що найкращі агрегати – це нуль двадцять п'ять — один міліметр. І якщо їх в ґрунті десь знаходиться шістдесят-вісімдесят відсотків, такий ґрунт рахується добре структурованим, і ви завжди будете отримати на такому ґрунті і хороші врожаї, і хороші прибутки. Але працюючи в умовах сухого ґрунту, ми руйнуємо структуру агрегати, і е, часточка отих до, е, цінних агрегатів вона зменшується. Ґрунт, він стає пилуватим, і під час опадів ось оці пилинки, вони промиваються, забивають капіляри, е, зменшується повітряна проникність, зменшуються його фізичні властивості. І тому, друзі, подумайте, не робіть помилок, не працюйте в сухому ґрунті. Краще дочекатися, щоб в тридцяти сантиметрах було, ну, десь хоча б тридцять міліметрів вологи. Ну, а краще до сорока. Оце такі рекомендації. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Слава Україні!